Блін, я стрілку на колготах пустила. Ну я ж мільйонер, тобі колготки покупать на кожну зарплату. Піди он лаком візьми замаж. Господи, нові колготки. Не знаю, то може було треба червоні троянди брати. Ну білі вони якось. Та нормально, яка різниця? Я букет біля виходу поставлю, прямо біля дверей. Дивись, не забудь. Чуєш? Ага. Так, ну все, йди швиденько босоніжки взувай. Я зараз перевдягаюся і біжимо. Так, ну начебто нічого ми не забули. Та ні. Що, може, присядемо на дорожку? Мам, та ну реально вже спізнюємось. Ну, з Богом. Он, бачиш, всі з червоними трояндами. Я ж сказала, що треба було. А де твій букет? Блін. Ні, ну ти що, знущаєшся? Я ж тобі перед носом їх поставила. От тобі, блін. Та мам, ну я взагалі про них забула. Я думала, ти візьмеш. Вони взагалі мені потрібні чи тобі? Ні, ну все, що тепер робити? Йди до школи. Я тепер піду швиденько принесу їх. Господи, розтіряша.